Улюблені браті і сестри, ми тільки що з вами освятили образ Волинської ікони Божої Матері. Цей образ наш є близький для нас, волинян, тому що Пресвята Богородиця явила свій покров над всією Волинню. Тому ми відреставрували кіот, місце, де зберігається ікона Божої Матері, і будемо мати можливість сьогодні вперше відслужити перед новим образом Пресвятої Богородиці Волинської ікони Божої Матері. Сьогодні свято Покрови, тому ми приурочили до цього свята Божій Матері зробити такий подарок. Але ці старання – це старання однієї людини, ревнісної християнки, і я запрошую сюди. Тетяна Вікторівна, я знаю, що ви не хочете, ну така місія ваша, хай вас побачить. Ідіть сюди до нас.
На секунду. Де ви є?
Ідіть, не соромтеся.
Появіться.
Це Тетяна Вікторівна Єремєєва, головний лікар Центру хірургії ока імені Загурського. Це її особистими стараннями відреставрований і кіот, і ікона, і все це місце. Ми вам дякуємо, Тетяна Вікторівна, що ви до свята Покрови Пресвятої Богородиці зробили Богородиці такий подарок і всім нашим парафіянам, що ми маємо таку можливість сьогодні служити перед цим чудотворним образом. Тому прийміть ці квіти як вдячність за вашу працю. Піднімайтеся вище сюди. Прийміть ці квіти і просфора, на які ми сьогодні молилися за ваше здоров'я, за вашу родину, сім'ю. Хай Боже благословення і покров Божої Матері завжди буде над вами, над вашою сім'єю і вашою справою, яку ви робите, теж лікуючи очі людські, щоб всі добре бачили. Прошу прийняти. Декілька слів скажете? Ні? Ну, тоді ми вам надаємо честь першій прикластися до ікони, яку ми освятили.
Тарілочку. Акафіст.
Дякуємо вам за таку пожертву. А зараз